Збираються на Донбас. До кінця цього тижня Прикарпатський батальйон територіальної оборони ймовірно залучать до антитерористичної операції на сході України. Таку інформацію отримав голова координаційного центру швидкого реагування в області Юрій Романюк. Івано-франківців мають залучити до охорони вже підконтрольних армії територій. Однак, за словами Романюка, проблеми матеріального забезпечення бійців все ще не вирішені. У Міноборони продовжують обіцяти виділення бронежилетів та касок.
Ну, зі слів міністра оборони, вони як виняток для Івано-Франківського батальйону знайдуть першочергове забезпечення 200 бронежилетів, які будуть надавати тим, хто буде безпосередньо нести чергування, а ті, хто буде відпочивати в цей момент, то вони можуть обійтися і без бронежилетів. Ну, це таке запевнення Міністерства оборони. Будемо сподіватися, що вони не обманять в черговий раз.
Паралельно місцева влада і громадськість вирішили самостійно забезпечити хоча б першочергові потреби у матеріально-технічному забезпеченні місцевих військових. Зокрема, у вівторок відбудеться зустріч з керівниками найбільших підприємств, де бізнес проситимуть допомогти прикарпатським силовикам, які їдуть або вже є на сході.
На рахунках в Міністерстві оборони в армії майже 5 мільярдів гривень. Пройшло 3 місяці. Для чого там Укрспецекспорт, для чого цей Генеральний штаб, для чого це Міністерство оборони, якщо за 3 місяці при наявності фінансового ресурсу не годні купити бронежилети і каски, про що ми говоримо?
Допомогти місцевим військовим можна буде як грішми, так і власноруч купленими продуктами, одягом і засобами гігієни.